Вітаю! Я доктор Шагов. Поговоримо про харчування під час війни, харчування під час хронічного стресу. Харчування – це один із трьох інструментів, з трьох китів здорового способу життя. Це дієвий інструмент керування віком та стрес-менеджменту. І він, без перебільшення, доступен абсолютно кожному українцю. Про це будемо розмовляти з лікаркою-ендокринологом, дієтологом, ейдж-менеджеркою Олександрою Макаренко. Олександра, вітаю!
Вітаю!
Тож, як впливає стрес на наші харчові звички?
Всім в нашому організмі заправляють гормони, і стрес безпосередньо впливає на цей баланс. Якщо людина переживає гострий стрес, то це підвищений адреналін. Згадайте себе на початку війни, це високий рівень адреналіну і їсти взагалі не хочеться. Хронічний стрес – це підвищений рівень кортизолу, а це означає, що його треба знижувати. А знижується він за рахунок інсуліну, а щоб він виробився, необхідно з'їсти щось солоденьке.
Тобто, якщо дати кожному українцю по умовній шоколадці, то це рятує від стресу?
І так, і ні. Тут і зараз цукор викликає підвищення рівня інсуліну, який буде знижувати рівень кортизолу. Але підвищення рівня інсуліну у тривалій проекції – це дуже небезпечно для здоров'я.
І до чого це призводить?
Це призводить до гормонального дисбалансу. Є концепція гормони старості і гормони молодості. До гормонів старості належать кортизол і інсулін. І якщо їх стає занадто багато, то ви пришвидшуєте своє старіння. З іншого боку, є гормони молодості. До них належить тестостерон, естроген, гормон росту, ДГА.
Таким чином існує баланс гормони старості і гормони молодості. Доки ми в балансі, ми здорові і активні. Якщо виникає занадто багато гормонів старості, це зменшує гормони молодості і тим самим прискорюємо старіння. Чи це так?
Саме так. А на додачу до цього багато солодкого – це гарантована зайва вага. А зайва вага – це не просто не подобається відображення у дзеркалі, це зазвичай проблеми набагато глибші. Це метаболічний синдром, це предіабет, це діабет. Діабет другого типу – це велика глобальна проблема. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на цю хворобу, на цукровий діабет, страждає кожна десята людина. В 2000 році від ускладнень цієї хвороби померло 1 мільйон людей. А вже в 2016 році 1,6. Тобто ця хвороба, вона має тенденцію до поширення. І епідемію цукрового діабету можна подолати, і харчування – найголовніший інструмент.
Тож, що з цим робити? Як харчуватись під час стресу?
Краще не доїсти, ніж переїсти. Давайте розглянемо на прикладі двох розвинених країн – Америка і Японія. Американці, експерти підрахували, щоденно споживають 2500-3000 кілокалорій на день. Японці – менше 2000 калорій. І при цьому рівень захворюваності на патологію серця і судин вона значно менша в Японії, ніж в Штатах, а живуть вони при цьому довше. В Японії 85 років середня тривалість життя, в Штатах 79 років.
Олександра, в Японії є приказка «хара хачибу», що означає «вставай за столу трохи голодним». А в Китаї вони знають з самого дитинства притчу про гору їжі, що означає, що кожна людина отримує при народженні гору їжі. І чим швидше ти її використовуєш, тим менше ти живеш. Тобто, хочеш жити довше, їж повільніше, щоб гори вистачило якщонайдовше. Є запитання, яким чином цю східну мудрість застосувати українцю в своє життя?
Через три прості кроки. Перший крок – визначити цільову вагу для людини. Друге – визначити, скільки калорій необхідно споживати для досягнення цієї цільової ваги. І третє – коли цільова вага досягнута, знизити добовий калораж ще на 10%.
Але ж, напевно, крім того, скільки їсти, має ще значення, коли їсти та що саме їсти.
Так, і давайте розберемося з першим питанням. Є принцип харчування ченця і воїна. Воїн їсть те, що вполював, увечері. Ченець їсть зранку. Воїни живуть яскраво, але мало. А скільки живуть ченці, знають тільки ченці. Таким чином, для того, щоб жити довше і бути більш здоровим, основний прийом їжі має бути вранці. Щодо вечері, вона має бути легкою і за 4 години до сну. Таким чином, сон буде якіснішим і буде достатньо вироблятися гормону росту та мелатоніну, а вони є природними антидотами кортизолу.
Виходячи з цього, є запитання, можливо, краще їсти раз або двічі на день?
Ні, я б радила вечеряти, але вечеря має бути легкою і не більше, і не менше, ніж 4 години до сну. Це обумовлено гормонами, бо під час сну знижується рівень інсуліну і підвищується рівень кортизолу. І якщо кортизолу стає забагато, людина прокидається вночі.
Вірогідно, саме тому ченці, котрі їдять раз на добу зранку, ввечері не вечеряють, вони і сплять замало, бо їх підкидує кортизол, котрий каже: прокидайся, пора працювати.
Саме так.
Щодо часу прийому їжі зрозуміло. Переходимо до питання складу. Не може ж бути, що все рівно, що їсти, аби замало.
Так, склад раціону має значення. Існує принцип харчової піраміди, і давайте розберемось покроково, з чого вона складається. Уявіть собі тарілку. На ній мають бути білки, жири і вуглеводи.
10% білків, 50-70% жирів і лише чверть вуглеводи. А при стресі зазвичай буває навпаки. Щодо білків, то раджу користуватися таким правилом. Риба краща, ніж птиця, птиця краща, ніж м'ясо, а м'ясо раджу обирати нежирне. Тож перевагу надаємо рибі.
Тож, якщо білки, то краще риба, її має бути небагато, 10%, але вона має бути.
Так.
Запитання. А що стосується домашнього сиру, сметани, молока, це ж також білки? Чи корисні вони?
Ці білки корисні. Але люди 35+, вони зазвичай мають лактозну недостатність або непереносимість лактози. І це призводить до порушень травлення. Тому я раджу або виключити молочні продукти, або використовувати безлактозні продукти.
Вони якось виробляються, чи це хімічно оброблені продукти?
Це цілісні продукти, в них доданий фермент лактаза, який вже розщепив молочний цукор на галактозу і глюкозу.
Але краще, якщо не певен, що в мене відсутня лактазна недостатність, то перевагу віддавати рибі. Яку саме рибу краще обирати?
Я б радила віддавати перевагу білій рибі, морській рибі, бо така риба, вона менше стимулює підшлункову залозу, необхідно менше інсуліну. Наприклад, мінтай, скумбрія, хек.
Тобто питання не в вартості, питання в якості.
Саме так.
Окей, добре.
Наступною складовою нашої тарілки є жири. І я раджу обирати правильні жири, а не трансжири.
Що таке правильне жири?
До правильних жирів належать ті жири, які не насичені. Вони містяться у оливковій олії та оливках, у насінні гарбуза та кунжуту, та у рибі, яка містить омега-3.
Саме тому риба краще як білок, аніж м'ясо, бо в ній є корисні жири. А в м'ясі
А у м'ясі є інші жири, вони насичені, тому вони менш корисні для організму.
Якщо почав багато їсти, як повернутись до здорового харчування?
Радила б спочатку дізнатися, чому стали більше їсти – фізіологія або стрес. У відповіді на це питання і є ключ до вирішення вашої проблеми.
Чи корисні мариновані продукти типу огірки, помідори тощо?
Якщо маринад зроблено з натуральних продуктів і там мінімальний вміст цукру, то, звісно, корисні.
Що скажете на рахунок безлактозної продукції? Це перероблений продукт чи цілісний?
Безлактозні продукти – це чудовий вихід для тих, хто має недостатність або непереносимість лактози. Термін «безлактозний» означає, що у продукт додали додатково фермент лактазу, який розщепив молочний цукор лактозу на глюкозу та галактозу.
Гостра їжа – це добре чи погано?
Гостра їжа – це бомба і в плані смаку, і в плані користі для здоров'я. Але за умови, що це натуральні прянощі і у вас немає проблем із шлунково-кишковим трактом.
А чи правда, що солодке можна їсти тільки в першу половину дня?
Дивлячись, хто питає, бо для здорової людини немає обмежень по часу, коли вживати вуглеводи. А от якщо є проблеми, то це вже до лікаря.
Як харчуватися, аби не набрати вагу і їсти все підряд?
Здоровий спосіб життя, він про те, що має бути баланс між вашими енергозатратами та кількістю споживаної їжі. І саме тут починається проблема, бо все підряд – це висококалорійні продукти, але з низькою нутритивною цінністю.
Чи правда, що ситість наступає після розтягнення шлунку?
Фізіологічно ситість наступає після потрапляння продуктів розщеплення їжі у кров. Але коли людина їсть, то швидкість наповнення шлунку вона більше, ніж швидкість розщеплення їжі. Тому шлунок і надсилає сигнали до мозку, що вже досить. Але коли людина швидко їсть, швидкість хімічних реакцій менша, ніж швидкість наповнення шлунку. Саме тому він сигналізує мозку, що вже досить.
Протеїнові батончики – корисно чи шкідливо?
В цілому можна використовувати протеїнові батончики, але дивіться уважно їх склад, і все одно я б радила натуральні продукти. Вуглеводи – це основа харчової піраміди. І тому тут дуже важливо обирати правильні вуглеводи. Що мається на увазі? Це той випадок, коли вуглеводи мають низький глікемічний індекс. Тобто, які це вуглеводи? Це овочі. І ще раз овочі. А з високим глікемічним індексом це цукерки, солодощі, тортики, тістечка. Оце все, що ми дуже любимо, але це не є корисним для нас. І це є...
Саме тому корову ми з тобою не їмо, так?
Так, вона тут <laughs> залишається.
Окей.
Це те, що є на верхівці цієї харчової піраміди, але унизу це овочі, овочі і ще раз овочі. Овочі дуже корисні для організму через те, що вони мають низький глікемічний індекс, тобто немає стрибків інсуліну, та в них є багато клітковини, а це є корисно для травлення.
Виникає запитання, якщо основа харчової піраміди – це овочі, а на верхівці можуть бути трошки-трошки солоденького і краще ягоди, ніж фрукти, то запитання, де в цій піраміді місце для макаронів, картоплі, рису?
Вони посередині. Їх має бути небагато в раціоні.
Макарони, вони краще, ніж рис, рис краще, ніж картопля. Навіть піца може бути ок, якщо це цільнозернова піца.
Тобто ми поступово приходимо до культури харчування або Японії, де є рис, риба та багато водоростів, або до раціону харчування середземноморського, де в основі є овочі, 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 риба і трохи пасти або піци.
Так, якщо це цільнозернова паста.
Це ж смачненько.
Да.
Харчову піраміду вже бачу, вимальовується, але не бачу в ній суперфудів.
Суперфуди – це досить попсовий термін. Але коли людина чує цей термін, вона може розуміти, що це щось там супердороге. Але ця їжа, вона в житті кожного українця. Бо до суперфудів відносяться квашена капуста, мариновані огірки та помідори. Наприклад, гречка, вона нічим не гірша, ніж кіноа. Також до суперфудів відносяться гарбузове насіння, бо в ньому є багато цинку і це джерело рослинного білка.
При цьому є запитання. Ти сказала, що суперфудом є мариновані огірки та помідори. Чи корисні мариновані? Бо вони ж мариновані, це не свіжі.
Якщо обирати між маринованими та квашеними, то краще квашені, за рахунок того, що це є ферментовані продукти. Тобто в них відбувся процес бродіння, а це дуже корисно для нашого кишківника. Тобто це пребіотики. Щодо корисних речовин, то вони також зберігаються, якщо це не тривала обробка цих овочів.
Олександр, ви сказали, що до суперфудів відносяться навіть огірки та помідори, квашені, мариновані. У мене запитання. Якщо це ситуація взимку, я в магазині намагаюсь збагатити свою харчову піраміду, її основу овочами. І є вибір: або свіжі помідори, огірки, або мариновані, або квашені. Що я маю вибирати щодня?
Якщо ми говоримо про такий вибір, то я б радила обирати квашені продукти.
Чому?
Це через те, що квашені продукти, вони ферментовані, тобто вони не проходили термічну обробку, а вони ферментувалися за рахунок бактерій, які є на цих овочах. І це є дуже корисним для нашого кишківника, бо ці бактерії, вони допомагають нашому травленню.
А мариновані?
А мариновані підлягають високій термічній обробці, і це мінімізує кількість корисних поживних речовин в овочах.
Тобто, якщо ми обираємо квашені помідори, огірки та капусту, то вони багаті на клітковину. Вони зберігають ці корисні речовини майже як свіжі. На додачу вони мають додаткові ферменти, котрі корисні для травлення. Тож це реальний суперфуд.
Так.
Такий український корисний суперфуд. Тож ми з тобою розібрались, що якщо ми бачимо на полицях овочі свіжі або мариновані, зрозуміємо, що можна не гнатися за свіжими, бо вони коштують, і питання, з чого вони сьогодні виробляються, а можна придбати мариновані. Це добре.
А як буде щодо ягід, щодо фруктів? Де їх брати взимку?
Недостатня кількість ягід та фруктів у раціоні – це є проблема. Це призводить до дефіциту вітамінів і мінералів. Але як би людина якісно і ідеально не харчувалась, цей дефіцит він є щомісяця, щоденно. Тому треба його компенсувати.
Тож я розумію, що кожному українцю слід приймати суплементи щодня, щомісяця, незалежно від того, яка пора року.
Так, звісно, але є нюанс. Необхідно, щоб ці вітаміни і мінерали вони були підібрані спеціалістом індивідуально. Найкраще, якщо це буде ейдж-менеджер. І це буде працювати як потужний антистрес навіть під час війни.
Тож раціональне харчування та суплементація – це потужна зброя при стресі?
Так, це найпотужніша зброя на сьогодні від виснаження фізичного та емоційного.
Підходимо до найбільш цікавого. А що із спиртним? Яке його місце в харчовій піраміді? Чи можна використовувати алкоголь як антистрес?
Ні, не можна. <laughs> Але люди використовують.
Чому? Це не працює?
Це працює. Але тут і зараз. Випив, розслабився. Але вдовгу це не працює через те, що тривале вживання алкоголю, воно вбиває печінку. Якщо немає адекватної роботи печінки, то це порушення функції гормонів. А брак гормонів молодості – це зниження стресостійкості.
Тож виходить, що те, що використовують українці зазвичай, або солоденьке, або переїдання, або алкоголь, це все не туди?
Це все не туди. Це призводить до поганого самопочуття, про виснаження фізіологічне та ментальне.
Порочне коло.
Так.
Працює тут і зараз, але вдовгу ще поглиблює проблематику.
Так, це не про здоровий спосіб життя.
Таким чином, ми розуміємо з вами, що раціональне харчування та суплементація щодня – це потужна антистрес зброя. І вона доступна кожному українцю. Бо, як ми проказали сьогодні з Олександрою, чим менше калорій, тим більше шансів на довготривале якісне життя. При цьому є нюанси. Нюанс перший – коли маємо їсти більше зранку. Нюанс другий – що маємо їсти загалом. Пам'ятаєте харчову піраміду? В основі овочі, зелень, таке інше. І лише ось тут, на верхівці, фрукти, ягоди, а ще вище алкоголь. Бо і цукор, і алкоголь вони вбивають. Вбивають нас щодня, прискорюючи старіння. А воно і без того дуже швидке через постійний щоденний стрес. Тож дякуємо, що були з нами. Я, доктор Шагов, лікар-ендокринолог Олександра Макаренко, потужний терапевт, дієтолог, ейдж-менеджерка. Далі буде багато цікавого. Залишайтесь з нами і будьте здорові!